Renault Megane 2 на майданчику AutoPOINT, 2006 рік випуску, 1.6 бензин в універсалі. Автомобіль на панорамі з лінзованою оптикою, з підігрівами сидінь. Дивіться, який цікавий салон. Салон у нас текстиль, але вдіті отакі чохли цікаві. У нас окремо також люк відкривається, двосекційна панорама, шторочки вручну закриваються, салон досить непоганий. Машинці 215 тисяч кілометрів пробіга, є підігрів передніх сидінь, п'ятиступка механіка, запуск кнопки, ключ-карта, шкіряне кермо в непоганому стані, датчик світла, 4 склопідйомники. Один, на жаль, не працює. Оцей не працює. Шторочки на вікнах. Дивани також у нас захищені такими цікавими чохлами. Автомобіль має підлокітник з підстаканниками. Таким чином відкривається. Що сказати за ці міганчики? Народний автомобіль. Людям він нравиться, люди від нього в восторгі. Машинки доволі надійні, використовуються в усіх сферах життя, і таксі, і просто в хазяйстві. Машинка не підводить, якщо вчасно обслуговувати. Тут у нас всі інструменти є, запаска є, тобто все необхідне є. Шторочка в автомобілі також є. Друзі, 4950 і машинка ваша. Renault Megane 2. У нас зараз, кстати, в універсалі нема. Є у нас ще один Megane в седані, але в універсалі це один варіант. Так що приїжджайте, забирайте.